Коштує всього 900 гривень, а світить на всі 4000. Подивіться, дивіться на стенд. Дуже широке заповнення з чіткою світлотіньовою межою, яскраве біле світло, як в повноцінних білед лінзах. Це ближнє світло. І зараз я вам ще підключу дальнє. Тут трошки. Ось так ближній і ось так дальній. Ближній, дальній. По розмірам ця туманочка складає, зараз, щоб красивіше було, включу ДХУ. Туманочка складає по розмірам 14 см в довжину, висотою без кріплення 8 см. І якщо разом з кріпленням заміряти, то виходить 12 см. В комплекті ось таке універсальне П-образне кріплення, ось така П-образна дужка, яку можна закріпити будь-де вам буде зручно. І, звісно, всі болтики та гаєчки є в комплекті. 900 гривень коштує одна штучка, працює 12-24 вольта, поставити можна будь-куди. Для замовлення звертайтесь до нас на сайт carstore.com.ua або телефонуйте за ось цим номером телефону. Проконсультуємо та допоможемо обрати вам протитуманні фари та будь-яке автомобільне світло. Дякую.